Смирення це шлях довжиною в життя, і ним дуже важко ступати, це хрест особистий нести до кінця, упавши щоразу вставати. Смирення це меншому бути завжди, Ставати не паном, слугою. Старатися немочі інших нести, смирення з любов'ю йде поряд, смирення, сміхатися кривдникам всім не тільки устами, а серцем, коли гострим словом чи ділом гірким поранили душу не вперше, смирення. Це витерти сльози з очей, емоції гніву здолати, пробачити навіть підступних людей і місця образам не дати. Смирення чекати на відповідь так, аби не було нарікання, і навіть коли забариться вона надіятись без коливання, смирення. Собі не шукати хвали, медалей в душі не складати, а вмить, коли люди тебе піднесли, всю славу творцеві віддати смирення, відкинути волю свою, Плоцьки перекресливши плани, віддати життя в міцні руки тому, Хто буде завжди поруч з нами. Смирення, це шлях довжиною в життя, бере свій початок у яслах, веде крізь пустелю для випробувань, Крізь бурі, лягає так часто. Смирення це шлях, коли цар на ослі, що жив не у пишних палатах, Почує осанна з куточків усіх. А потім наказ розіп'яти. Смирення це мить, коли тихо схиливсь син Божий, не просто людина, і учням своїм ніжно ноги помив, хоч дихала смерть вже у спину. Смирення це шлях, що веде до Христа, це руки пробиті і ноги Дорога ця дуже терниста й вузька, та тільки на ній перемога. Смирення це вибір. Зроби його ти, аби не журитися слізно, ступи на цей шлях і по ньому іди сьогодні, ще поки не пізно.